Ми будемо якось, типу, вітатись, типу, це буде як.
Конечно, ми будемо вітатись. Такі: привіт, подписчики, ми граємо в Майнкрафт. Все, давай, погнали.
Так. А ні, стривай. Давай, твоє вступне слово.
Всім привіт, па- е, глядачі цього відео. А, що ж, сьогодні ми граємо в Майнкрафт. І ми трошечки позичили американських трендів, і ми будемо грати от в таку от штуку, де ми маємо вгадати блоки.
Тож, у нас є певний набір блоків, ми маємо обрати якийсь один блок і далі ставити по черзі питання одне одному, на які можна дати відповідь або так, або ні. Ну і хто перший вгадає блок, той якби переміг.
М, Так, да, всім привіт. А, Я вперше буду взагалі таке бачити і робити. А, типу, це вона, вона у нас дивиться всяких американських е, майнкрафтерів. Да. А, типу. Да, да, м, самі нічого придумати не можемо. І що, що ви нам зробите? Ми в іншому місті. Чого вона, чого вона за мною ходить, блядь?
Давай, напевно, вже.
Дивіться, блядь, на цю саплю. Що це за сапля? Реально, хтось чихнув? Хтось чихнув, і оце от виросло. Я, звісно, не буду підсматривати.
Ні, ну давай там.
Ну, літаю. Коротше, підписчики, глядачки. Дивіться, я покажу вам, яка красива, яка красива місцинка. Гори сніжні, це Карпати. Рідний край. Там поля, степи херсонські.
Все, я обрала. Давай, а хто буде.
А там сапля Миколаївська. Так.
А,
Що? Шом?
нічого, нічого.
Е, Так, коротше.
Ну що, давай.
Ну давай ти перше покажеш мені приклад, як треба.
Твій блок зроблений з дерева.
А, ні.
Окей. Тому оце, оце і оце закриваємо. Тепер твоє.
А, так. А, твій блок а, містить золото.
М, Ні.
Окей, окей.
Твій блок можна знайти у нижньому світі?
А, напевно, ні. Ні.
Так, це, це і це.
А, так, е, твій а, блок а, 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 підпадає під якийсь з відки- відтінків синього. Типу синій, бірюзовий, а, будь-що.
Зараз я зміню нам погоду.
Вона володарка дощу. Да, і світло нам, будь ласка, вімкни.
Зараз сонце встає. Так, подожди, ти мене спитав, чи в мене містить блакитне щось.
Так. А, так. Стривай, коротше. А, е, любі глядачі, у нас були технічні шоколадки. А, ми, по- ми back to game. Чи твій предмет а, містить в собі а, е, якийсь а, колір зі спектру синіх, типу бірюзовий, синій?
Так, так, містить.
Так. Угу. А, так, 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 так. Давай далі.
Ні. А чи твій блок містить щось синє або блакитне?
Містить.
Опа. Окей.
Чи твій блок можна, а, скажімо так, якщо твій блок розбитий, він видає, а, типу, хрясь чи стук? Ой, точніше, ладно. Він видає хряскітний стук. Ой, звук.
<laughs> Стук. Е, ну, ну так. Ну, ну це не стук.
Хряскітний звук, понятно. Давай.
Окей. А у мене залишилось два блоки. Якщо я зараз назву один блок, і це буде правда, це буде величезний мем. Толь, в тебе синє скло?
А. <laughs> Так.
<laughs> Тільки в мене блок.
Сука.
Ти просто ти почав питати, типу, про синій, і я така думаю, блін, ну, тобто, ну, коротше, напевно, він не <laughs> просто так про нього запитав.
А.
Потім про оце хряскання, я така, блін, ну не може бути. No way.
А, тобто у нас получився подвійний челендж, да? У нас ще й е, телепасі.
Так, ми переходимо до другого раунду, і тут вже я не буду такою очевидною. Ну, я сподіваюся.
А,
Це до- оце, оцю штуку робила я, оцю робив Оллі. І тут мені прям подобаються блоки, тільки я не знаю, що це таке. А,
Подивись з мого боку. Видно, що це робив я. Так, е, минулий раз ти починала, так, тепер давай я. А чи твій блок містить в собі синій колір, бірюзовий, спектр з синього?
так, містить.
Ага. Так, пока, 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 пока. Блять, пока, кажу, пока.
Так, а твій блок містить в собі е, спектр червоного.
А, так.
О. Ні, ми такі просто ложки, ми робимо тупо половину синього, половину червоного. І, типу,
А, ми не ложки, ми казуальщики. А, так. Окей, чи твій блок містить в собі діамант?
м, містить.
Сука, якщо. Нічого, давай далі.
Е, твій блок це Enchantment Table?
Так.
Боже, ну ти такий дурачок, що ти це сказав.
В сенсі, я дурачок?
Да. А?
А ну, а ну, давай. Кажи, кажи мені. Кажи мені в обличчя. Можна, блядь, не в хуй мені казати? Так.
Так, що тут? Оце вже теж робила я.
Це робила Настюшка, хлопушка, пердушка. Так.
Так, я ставлю питання.
Став.
Так, окей. Блін, а що тут можна поставити зараз? Ам, от, от твій блок можна скрафтити чи ні?
М, Здається, да. Да.
Так, зачекай. Це скрафтити не можна. Це теж. Це теж. Що, все? А, стоп, оце теж не можна скрафтити.
А, окей, твій блок можна добути а, ну, шляхом, типу, просто з природи.
М, так, можна.
М, так. Може, я сподіваюся, я правильно. Та пішла ти в жопу. А, дуже сподіваюся, що я правильно. А, думаю.
Я теж сподіваюся, що я правильно.
Так, давай далі.
Так, твій блок це ем, блок, який можна зробити з дев'яти е, зараз. Е, З дев'яти шматочків якоїсь руди. Ну, знаєш, наприклад, залізний блок, ти береш дев'ять залізних оцих штук, і в тебе виходить.
А, а-а. М-м.
Ага,
А, так, твій блок. А, кам'яний?
так.
Так. Так, а це в нас що? Ой, та пішла та, та піль. М. Вибач, ладно, похуй. А, я там трохи розбив нашу площадку.
Твій блок. Це бочка?
Ні.
Окей. Ой, вівця, ти що тут робиш?
А, так, твій блок це пурпур?
Пурпур. А, ні. А, твій блок це мішень?
М-м. Так, а що це? А, так, твій блок а, чорнокамінь.
Чорний камінь?
Да.
Вугілля оце от?
Це вугілля?
Да.
Я думав, що це чорнокамінь.
То здається, ні, здається ж вугілля.
Блять. Ладно, твій блок камінь.
А, ні, мій блок не вугілля.
Ладно.
Подожди, твій блок. А, як називається ця штука? Я забула. Наковальня?
Ні. А.
Сенсі, а який тоді твій блок? У мене всі закриті. А, це шалкер? Ой,
Ну да, його хіба не можна крафтити?
а як ти його скрафтив?
Та я ж не знаю, я думав, що це. А якщо це якщо це скриня, то я думав, що її можна скрафтити.
Ну, шалкер? Блін, а може його реально можна скрафтити? Я протупила. Так, ладно, це ми у відео не вставимо.
В сенсі не став. Най, найцікавіша частина відео. Так.
Та я туплю! А якщо їх можна скрафтити? Ну окей, ти переміг.
Стривай, а твій блок це морський камінь?
Ні.
А що? З...
Просто камінь.
А.
Алло, зомбі, пішов нафіг. Куда ти пішов? Олі з іншої сторони, фігач.
Ну, у мене кріпер тут.
Куда?
У мене тут кріпер.
Ну, я, і що? Так, хто ставить питання?
А, ну давай я. Так, твій блок можна добути природним шляхом.
А, ні.
Е, Раз, два. Угу.
Пу-пу-пу-пум. Твій блок можна скрафтити?
А, да.
Угу. Це на ось це і на ось це. Бля. Ну погано якось. А, ліхтарик ми сказали, що його можна скрафтити.
Е, ч- Ну, наче да. Й- You trespassing!
Зніми, зніми, як я з ним борюсь.
Алло! Це моя половина.
Що?
Твій блок.
Угу.
А, крафтиться з дерева? Ну, дерев'яної штуки, типу. А, бамбук теж враховується деревом. З дирочках.
Ні.
М.
I think.
Так, I think чи?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Боже, я зараз цю козюліну маленьку. Маленьку. Об серветку вітру.
Так сестра називає.
Давай.
Окей. Ти. А, а які питання взагалі тут ставити? М, так.
Не знаю, ти ж дивишся всіх цих модних блогерів.
Хм-хм. А, твій блок містить в собі щось біле.
А, ні.
Кайфи.
Так, твій блок. А, темного кольору.
М, Так.
Так, мінус, мінус. Та пішов в жопу кавун.
<laughs> Пішов в жопу кавун. Твій блок містить в собі якісь відтінки коричневого.
Е, так.
Так.
А твій блок. А, Робиться з. Так. Ні-ні-ні, не так. Пу-пу. Коротше, твій блок — це сушена ламінарія?
Е, так.
Єху, я виграв перше!
А я подивлюсь твій блок. Ой, я була близька. Мені ще три залишилось.
Юху! Привітайте мене!
Та, я тебе вітаю. А можна, ну, ставити оці штуки по-нормальному?
Підписчики. Та не ти, господи. Слиш, ти що там поміняла?
Я не міняла, але я буду тут, я буду на нормальній стороні. А що це таке?
Ну, мам.
Чому у всіх стоїть нормально, у нього стоїть криво?
Е, алло, ю три списанки, я собирався блок поставити вже.
А, ой, пробач, там просто валялася ця штука.
Настя.
На, можеш її забрати.
Нахуя.
Все, я не дивлюсь.
Твій блок.
Тут. Угу.
А, містить в собі зелений.
Mm, no.
Ну, ладно. А, е, вкраплення зеленого теж рахується.
Кого?
Вкраплення зеленого.
А, ну ладно. Рахуй, рахуй.
Який хуй?
Твій блок містить в собі відтінок жовтого.
А, ні.
Окей. Так, так, так.
А, так, твій блок містить в собі а, коричнево-червоні відтінки.
М, Так.
Єху. Мінус п'ять.
Твій блок містить в собі щось чорне. Чорні відтінки.
М, Ні.
Ну, берізка, я думаю, теж рахується, там ж теж є чорні.
М, Не, не, не містить. Так, твій блок.
Окей.
Це мухомор?
No, no, no. Твій блок можна знайти в природі?
А, так, здається.
Що означає, здається.
А, I'm not sure.
Ну, типу, окей, давай так. Я, е, ш- ну, які блоки я маю на увазі? Мухомор і кавун, їх же ж можна знайти в природі, а всі інші ти, тобі потрібно їх крафтити. Ну, кавун, по суті, ти теж можеш скрафтити, але його можна знайти в природі.
А, значить ні. Значить ні. Значить ні.
Значить, їх не можна знайти в природі.
Не міститься в природі. Да.
Окей.
Боже, це настільки весела гра, коли я не знаю половину нахуй блоків. Я не знаю про Майнкрафт ніхуя. Це настільки весела гра. Глядачам, конечно, буде, блядь, don't funny funny, конечно. Якісь два долбойоба такі. Алло. А, це ж моє, мій час. А, так, твій блок це блок міді.
Так. А твій слайм?
Юху. Да. Є. Да. Так.
Так, давай тоді попрощаємось по-нормальному.
А, давай. А де ти, блядь, сопля? Де? О. А. Так, треба хоч буде потім скріншот тебе зробити. Блін, реально, нам же треба буде якось.
Да, я зро... Іди сюди, сюди. Іди сюди. Іди, іди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Та куди? Ти постійно туди-сюди ходиш? Дивіться, як вона ходить, боже.
На, сфоткай мене на фоні квітів. Давай, типу, я нюхаю так. Фоткав? Дякую. Мамі відправлю.
М, Так, а... Короче, ми з соплею. Я її витягнув. От знаєте, як ви, короче, як ви знаходите собі друзів?
Це діти.
Як ви знаходите собі друзів? Ви чихаєте? Те, що випадає? Ось. Ваш новий друг. Ой, блядь.
Зараз вихаркає когось.
А.
Новий друг.
А, так, всім дякую за перегляд.
Коротше, ладно.
А, о, їбать. Мене б'ється.
Все, ми з зомбі дякуємо вам за перегляд. Він дуже радий, що ви подивилися це відео, він вас обіймає. Та ти... Да, всім цьомкі-бомкі і до свідомки.
Баба, бубайте, бубайте. Розумні. Це, блядь, для нас.
Боже, ну, типу, я буквально, щоб ви розуміли, е, я у своєму сольному відео, якщо ви його дивились, казала, що ми з Олі зараз хворіємо. І я, типу, спеціально запропонувала ось, ну, типу, такий варіант, бо він, типу, легкий. Ну, типу, просто відповідаєш на запитання.
Мгм, блядь.
<laughs> І ми,
Просто відповідаєш на питання. І що, як тобі?
Прикольно. Ну, незважаючи на те, що ми тупі дуже сильно.
Ну, мені здається, це навпаки класно.
Ну, не знаю. Люди реально будуть дивитися. Знаєш, от, типу, люди дивляться всякі треш-шоу по типу Супермама, там, ну, стосується кожного, щось таке, для того, щоб зрозуміти, що вони насправді непогано живуть. Тобто вони бачать, як люди живуть гірші, і такі, типу, о, я ще нормально живу. От люди будуть дивитись наше відео для того, щоб відчути себе розумними. Вони такі, типу, а, ну є люди тупіші, ніж ми. Ну, тобто ми.
Це як мурашка намагається вбити слона. Так, і щось третє. О, господи.
Що таке?
Музичка почалась.